Вітер вроді спав, приїхали до дядька Ігоря поснімати. Ну, завтра, мабуть, ще поїду поснімаю, як будуть дискувати, бо не вспів сьогодні. Вони готовляться. Клещ будуть десь їхати від кліща сонях травить, заправлятися. А тут рапс уже нюшка добиває і буде переходити далі. Що там, їдете далі? <laughs>
Все-таки рішив мене снять, да?
Главний в ролях. Чи вже що, шабаш?
Ні, переїжджаємо.
Переїжджаєте туди? Щоб ми встигли поснімати. Вроді вітер затих. Яка влага?
Да, кстати, вітер спав зараз.
Дев'ять. Два. Сім з половиною.
А яка база вообще в рапса? Як ячмінь?
Восемь, восемь.
Восемь? А, ну.
Якраз середина давай.
Дев'ять, восемь. Ага.
Сейчас хімію будете бадяжить.
То ми зараз поїдемо, там сімочку клещ нападає.
Я понял. Сейчас комбайн перейде, я там ще в комбайні поснімаю щось.
Якщо можна.
Сейчас ви поки з Сережкою обійдете края, він влагу переміряє.
Тільки коментарі я не буду давати. <laughs> Ніяк.
Та просто порозказуйте. Я ж кажу, просто перший раз вообще в Нюшки така кабіна, ну, уютна, прям здорова. Ну, дуже уютна. Акуратно, красиво. І тихенько в ньому, вообще тихо-тихо.
Да.
По сравнению.
Що тихо, то тихо.
Не, ну він і свіжий, якого він года?
Я тобі не скажу, ну це йому скільки вже. Четвертий год вроді.
А, ну десь. Не, ну год понятно, що чотири сезони він.
Ну, чотири сезони, от якого года він і є. Якого його взяли.
Ну, це я в нас тут в районі що знімав, це самий свіжий комбайн, <laughs> що.
Да.
Да.
Як це у нас є ще свіжіший, звісно.
Все. І скільки він по трасі біжить? Ну, на всю, якщо.
Якщо на всю, где-то тридцять вісім сорок.
О, тоже хорошо.
Ну,
Навалює. А то шкала, получается, рапсовий стол, да, в нього виїжджає?
да. Да, да.
Що? Я й не знав, що на них виїжджають. Чув на класах, що, ну, виїжджає.
Удобно.
То понятно, считайте, не треба ото тягатися раз, раз.
Конечно.
Конечно, удобно. Тихенько, я ж кажу, що все. Ну, просто дійсно просторно і так продумано все. Считаю, що я сів, подлокотник собі як для, ну, для пасажира.
Ходника два тут для пасажира.
І це вважається мій, чи що?
Да, да, да.
Все ж кажу так. А це бункер закрили, да, що там поки нічого не видно.
Да. Ти хоч бункер подивишся? Тут же десь.
Та я все одно ще сяду з вами покатаюсь.
Ні. А в транспортному положенні світ не буде горіти.
Тоже обшивка така, ну, красива якось, знаєте, привик, що е, всіх світла, всього темно і, ну, смотриться комбайник. Оце апарат. Все з кабіни.
Ну, все.
А наскільки який об'єм бункера?
Ну, пшениці вісім, десь вісім шістсот, десь так.
Ого. Нормально.
Якщо ріпака, ріпака десь тонн сім. Ячменя десь так шість, п'ять з половиною.
Та не маленький. Та й жатка, в принципі, нічого собі.
дев'ять метрів.
Удобно все. Да, конечно. Нове є нове і
Ну да.
апарат то що надо. У нього так громко все пищить, блін.
Угу.
А удобно, що так, як вроді як ззаді комп'ютер, що треба повертатися, бо я, ну, знаю.
Який цей?
Да.
Ні, ну що, я комп'ютер можу і так поставити.
А, нічого себе, технологія.
Ну да.
<laughs> Я думав, що він, ну.
Просто. Ні, мені просто я комп'ютер бачу, а мені щоб жатку, щоб край бачити, край жатки.
Я понял. Да, конечно, це вже. Де все освіщення. Вообще тихо-тихо в ньому. Рапс косить одне удовольствие.
Так, якщо він не сильно такий густий.
Ну да.
А якщо він сируватий і густий і високий, то, звісно, тяжкувато трохи його.
У нас папа казав, каже, на рапс, каже, це як їхать, каже, це.
Ну,
Якщо він все чистенький, все чітко, як ви кажете, тільки печин.
ну да, да, да. Якщо він хороший, да. Де ж його не подивитися далі? А, зараз я це буду.
А ви тільки на Нью Холланді чи ще на якихось комбайнах, ну, работали до цього?
Я работав, один рік работав на Джунді.
І як вам різниця John Deere, New Holland?
Ну, кажеться, цей удобний. Оце мені більш нравиться.
Та все дійсно, я так сів, така кабіна, ну, просторна, удобна.
А що є таке на Нью-Холланді, чи, ну, що нема на других? Я оце чув, що блокировка, да, на них є?
Є, да.
А це єдине, ну, на других взагалі ніяк не.
Ну, що педалька на підгору.
Ага.
Нажимаєш педальку блокировку.
Поняв.
Десь під гору йдеш, він трошки буксує, нажав блокировку, він виходить.
І на них на всіх компресора, да, получается?
Да.
Ну, що себе обдув, обдув.
Да, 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 да. Сам себе вбиває. А, що ж, оцепить він чи не оцепить? Наверное, не оцепить надо, потому що надо.
Буде вам трошки ночної уборки ріпаку. Неожиданно, но, наверное, получится крутий видос. Да, нюха, конечно, крута. Камера есть, щоб цепляться для удобства.
Покажу вам, е, дядьки Ігоря поля розбросані, і виходить, техніку на базу не варіант ганять кожен день. То для сторожів спеціальна така битовка на колесах удобна. Так у нас, да, як отут як якась чорна полоса. Доходить, дощів немає. Там, блін, заливає, гради б'ють.
Ну, що ж, Красновладимировка, вже було ось недавно два дождя.
Ну, я знімав, виходить, класи, де косили на Воронцовки. Сашки Хом'яко.
Ага.
Це, то перебило ячмінь, він, ну, комбайн приїхав на базу. Даже пиляку толком не перебило. А на Красноволодимировці, кажуть, дощ злив, що капець.
Бузька був град з Димовкою. Бузька, знаю, пострадали, в Димовці був град, ну чи поля побили, не знаю.
Капець.
А перше відділення до села до самого до ночі я доїхав. І за селом, ну, не знаю там скільки, ну, з, з кілометр.
Ага.
Це вже на другий день вечором, що все вже то продували всі дороги.
Угу.
Е, на дорогі вода стояла, я далі не поїхав, я до свого поля не доїхав.
Ого. А у нас воно вже тріщини, навіть на дорогах і то тріщини дивлюсь. Це капець.
Нічого, переживемо.
Да. Дай Бог, щоб мир був саме головне.
Щоб, да, головне, щоб не бахкав.
Так, Сережка гоне цього Джоника, який завтра буде дискувати. Ну, я по-любому треба застати, подивитися, як він, показати вам. І Джона, і диски. Ну, красиво теж робить. А, я думаю, тут більше всього.
Ну я світ в салоні я не знаю, де буде.
А це, із, ну, воно постійно горить, виходить, як включаєш, щоб підсвітка була, да? Виходить. Ну, оце зверху жовтеньке.
А хуй знає, наверное.
Це треба в тракториста, да, питати, Сережа?
Ну да, що ти доїбався до всього, диви. Бач?
Ага, все.
Турбіна дує, то пиздує.
Панель. Щось ти медленно їхав.
Та я ж на них не сильно часто їздю. Це він уже привикший, може полетить, а я ж ні.
Ну да. Я завтра приїду, поснімаю. Не знаю, роздивились ви, не роздивилися, але вчора був чуть менший Джон, а це ще такий дядьки Ігоря є. Красавчик. Щось той поламався, поїхав домой. А диски в них однакові, фармет. Ну на цих уже, по-моєму, Сережа агроном казав, що вже мінялися ромашки, а там ще рідні. І на тих, я не знаю, на цих були, не були, на тих криля є. Ну, коротше, може я вспію, я ще покажу. Просто ми вчора з Віталіком роздивлялися їх, ну не встигли засняти їхню роботу. Сьогодні заснімемо. Просто наскільки все круто зроблено, кажу, маленькі такі всі циліндрики, все акуратно, все нездорове, все дуже акуратно зроблено. Все по сравненню з нашим, все таке мініатюрне. А ви вже давно з цими дисками гасаєте? Ну, взагалі, тягаєте їх.
Всі три місяці. Вони старі, були, ще старі поломані, то були трошки тягали.
А оцей менший Джонник, ну де вчорашній, це він їх тягає?
Да, да, то ті старі мої диски. А це вже ні, це нові.
А, я думав. А, поняв, бо я думав, що то ті новіші були, а ці старіші.
Ні, оці, оці нові.
І як ці диски, що взагалі є якісь з ними проблеми, крім того, як Сережа казав, що ромашки міняли?
Ну, ромашки, так, подшипники буває, що бар- на барабанах летять. Ну, на той хуже, на цій трошки оці тяги стоять, вони як успокоїтелі на барабанах.
На катки оце? Чи де?
Ну, ось ці тяги. Ось ці тяги. Як удержуть, немає. Це постійно.
А, бо да, він вчора склався, а вони, ну, тілімпаються сильно ті. А я думав, ті новіші, бо я ж кажу, ті на тих криля ще були, ну таке.
Всі без крил йшли вони.
А. Ну вони по розм... ширина одинакова.
Одинакові, все, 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 все практично таке. Тут доповнено.
Просто я ж кажу, кажу, все так акуратно зроблено по сравненню, як в нас, ну наші випускають. Отакі циліндри здорові, щоб складатися, а тут все маленьке, регулювачки, все. А електроніка це просто на фонарі чи ще щось управляється? Це теж.
Сидів включив. Ага. Прикольно такі. Прикольні диски.
Зараз я трошки під'їду до заправки.
А, та без вопросів. А питание от машины, да, получается?
Ні. Два акумулятора двісті.
А, нічого собі. Ага, на карточку клац.
двадцять чотири вольта.
І полетіли. Прикольно сделано.
З фільтром все.
Угу, я ж бачу, що фільтрок. Як на фурі фільтр. Це може з якоїсь фури поставили.
Ні, купляли в Технополі.
Чи це, чи це йшло все?
Ні, нічого не йшло, це все самі робили.
А це датчик, це що, типа, уровень показує?
То уровень показує це ж. У ванні видно, на комп'ютері е, карточка, на комп'ютері видно, скільки куди горючого йде.
А. Я понял. Я думав, що показує, ну, щоб вам видно було.
Ні, ур, уровень е, там показує, в мене нічого не показує. У мене воно пробка і уровень воно показує ця лінійка.
А, шланочка, да. Я понял. Ну, прикольно, я ж кажу, сделано.
А це насос.
А, він захований.
Ну, захований, бо, блядь.
Ну, понятно, щоб менше попадало все. І все. А если карточку не вставиш, то не начнеться заправка.
Ні, заправка буде, а не буде показувати там.
А, я понял.
Там воно буде показувати на цьому.
Я вас понял.
І по цьому видно, де я знаходжуся.
А, ну, типа, як воно, G P R S якийсь.
Так, це.
А у вас теж под... А, стоїть подрулька, да, на ньому? Ну, на Джоні.
Це повне тобі, а не подружжя.
Це прикольна штука.
А це американці, ті два німця.
Та ні. А.
Німе, німецька зборка.
Все, ще наклейка, дивлюся, якась. Це може спецзборка якась? Ну, типа, сто, сто років.
Ну, це юбілейний, це сто лет Джон Діру заводу.
Може він. Ну да, дивіться, яка тут обшивка така красива.
О, о, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. Це
Ну, красивий він.
у дві тисячі вісімнадцятому йому сто лет було. Це, це його випустили на сто лет.
Ну, похожа панель, це справа похожа, як з тим.
Да, трохи похоже, ну так не особо не.
Да, ну, такий він. Внутрі цей джоник. Може, комусь цікаво.
Я надіюсь, для вас це цікавий контент. Поснімав трохи в дядька Ігоря жнива рапса, що вони роблять з рапсом, точніше з стерньою рапса після жнив. Як задовбали ці вітра, я не заморюсь вже повторять. Е, вибачаюсь, якщо що, за звук. Так, це, мабуть, кінець цього відео з жнив рапса. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А ми ще приїдемо до дяді Ігоря, поснімаємо. Ой, жнива пшениці, там три нюшки буде. Отам, я думаю, круті будуть кадри. Так що до зустрічі.